Так, привіт, Ютуб, з вами Лєший, і сьогодні в відео хочу поговорити про таку тему, як цивільна зброя в Україні. Багато хотів сказати, багато хотів про то наголосити, але не будемо розводити зраду, не будемо вдаватися в політику. Просто хочу сказати, що на цій війні я бачив багато, багато ситуацій, коли цивільна зброя вирішувала питання. Вирішувала питання в плані самооборони, вирішувала питання в плані захисту навіть державних інтересів під час, ну, на самих початках війни, навіть зараз багато моїх колег користуються власною цивільною зброєю. І я хочу сказати, що не так страшно. Я хочу вам сказати, що замість нового айфону, замість нового ноутбуку, замість нового телевізора купіть зброю. Потратьте, ну, $200. Потратьте там, ну, скільки можете, скільки вам не шкода, і купіть зброю. Це запорука вашого захисту, це запорука вашої виживаємості, це запорука вашого існування як людини. Мене досить сильно курвить наратив про те, що наше суспільство не готове до зброї. Мене досить курвить наратив про те, що кончені військові, проблемні, атошники потребують лікування. Так, я один з 93%, який потребує лікування, за словами Порошенка. Але купіть зброю. То не закінчиться завтра. Війна, ну, от для багатьох вона не закінчується. Вона просто переноситься десь в інше місце. Мир – це коли стріляють в іншому місці. І я нащадок запорозьких козаків. Я нащадок вільних озброєних людей. І я мушу мати зброю. Я мушу мати зброю для захисту своєї родини. Для захисту своєї родини 24/7. В будь-який час доби, в будь-який період, будь-яку пору року. І я бачив то під час АТО, я бачив то під час повномасштабного вторгнення.
Я бачив, як не вистачає зброї, як в людей немає досвіду з нею, поводженні зі зброєю. То не так складно. Ну, є наратив, що в нас досить складно отримати дозвіл на зброю. Є наратив про те, що не треба зараз отримувати дозвіл на зброю. Є наратив про те, що в нас цивільним не потрібна зброя. Озирніться назад. Я зараз не хочу вдаватися в політику. Я вже в 80-й раз перезаписую це відео. Я не хочу вдаватися в політику. Не хочу зводити все там, розганяти зраду, так? Але в нас в суспільстві зараз пропав наратив про те, що цивільним потрібна зброя для самозахисту. Так, в круговерті того всього, в круговерті зборів на сили тероборони, на сили оборони країни, в наративі того, що все потрібно на вчора, все потрібно вже, зараз. Люди забувають про те, що цивільним потрібна зброя і цивільним потрібні навички з тактичної медицини. Це запорука вашої виживаємості і виживаємості ваших близьких в тих умовах, в яких ми живемо зараз. Ви мусите вміти накладати турникет. Ну, ви мусите, чому мусите накладати турникет? Тому що людина помирає за 19 секунд від масивної кровотечі. І вас не врятує ну, медик, якої би кваліфікації він не був, якщо медик буде в телефоні, він вас не врятує, вас врятує турникет в кишені. Так само вас не врятує коп в телефоні, якщо, ну, не дай Бог, так станеться, що до вас в домівку ломляться орки. І я хочу, щоб моя держава, мої підписники, мої побратими пам'ятали, що ми нащадки запорізьких козаків, ми нащадки вільних озброєних людей. І я вас закликаю, купіть зброю. Зекономте десь на машині, зекономте десь на телефоні, на відпочинку, зекономте на чомусь, купіть зброю. То не так дорого і не так тяжко. Отримати дозвіл на зброю, нічого не змінилося. Мене вкурвало, я бачив відео на одному з каналів, що власник зброярського магазину, чому я саме записую це відео, власник зброярського магазину розказує, що цивільні не мають права зберігати зброю з боєприпасами, то повна неправда, то повна маячня. І мені досить шкода, що в моїй державі люди настільки не розуміють того, що зараз відбувається, настільки не розуміють, як працює закон цивільним. 11 стаття 622 наказу по МВС передбачає для цивільних зберігання зброю в спеціальних металевих ящиках, сейфах. І там нічого не сказано про те, як мають зберігатися боєприпаси. Слава Богу, ми не Рашка, ми не Оркостан, і в нас можна зберігати патрони на своїй зброї, так як в мене зберігається на моїй дводулці на прикладі бандольєра з патронами. Купіть зброю, навчіться нею користуватися. Сходіть на курси парамедицини. Хоча б навчіться накладати турнікет. Це буде набагато простіше для вас, це буде набагато простіше для тих людей, які будуть жити поряд з вами. Це, можливо, колись врятує життя. Не важливо, чи це буде ваше життя, чи це буде життя ваших близьких, але це врятує життя. Вміння накладати турнікет, постійне носіння того турнікету. Дай Бог, щоб він вам ніколи не знадобився, ніколи в житті. І вміння володіти зброєю. Щоб в той час, коли доведеться то робити, ви мали навики, ви розуміли, як з тим працювати, і ви знали, що робити і з якого боку до тої зброї підходити. Це досить сильно облегчить життя вам, якщо ви будете мобілізовані. Це досить сильно облегчить життя вам в разі критичної ситуації. На жаль, наратив про те, що нам не можна зброю, ми, особливо ті, хто брали участь в бойових діях, нам взагалі категорично заборонено брати зброю до рук. Це розганяється нашими ворогами. І запорука нашої виживаємості нашого народу і нашої нації саме в тому, що кожна людина, кожен громадянин буде мати змогу захистити себе. Захистити себе за допомогою легальної цивільної зброї. На жаль, зараз той кейс в суспільстві, він не є обов'язковим, він не на часі, як завжди. Закон про зброю теж не на часі, як завжди.
І то приводить до таких трагічних наслідків, як то було на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, смертність серед мирного населення, так як було в Ізраїлі, так, терористичні акти, смерть цивільних. І, на жаль, і в нас так було, і на початках війни не вистачало вогнепальної зброї. В багатьох районах бойових зіткнень не вистачало вогнепальної зброї, і, на жаль, до сих пір той наратив не на часі, мені то не зрозуміло. Я хочу до вас донести, що я являюся прихильником законного володіння зброї і законного самозахисту. Вільне володіння зброї – це не тоді, коли ти приходиш в магазин, купуєш пістолет без будь-якої реєстрації. Ні, вільне володіння зброєю – це коли ти маєш реєстрацію, так само як там з машиною, так? Тобто ви зареєструвалися, у вас там зняли всі там відбитки пальців в кінці кінців, гільзотеку зібрали з вашого пістолету. І не дай Бог, якщо ви його застосували так за призначенням для самооборони, щоб копи, які то все будуть розслідувати, ну от на вас напали, так, у вас в будинок вдерлися погані люди зі зброєю. Погані люди завжди приходять зі зброєю, їм плювати на закон. А законослухняний громадянин має право захищатися, згідно з постановою Пленуму Верховного Суду України в себе в будівлі. Якщо немає інших способів, так, він має право захищатися зі зброєю в руках. І це відхід від цього совдепівського наративу, що не можна, цивільним не можна мати зброю. Зрозумійте, я нащадок вільних озброєних людей, я нащадок запорізьких козаків. Мої предки мали зброю, мої предки мали змогу захищати себе і мали змогу захищати свою державу з власною зброєю в руках, яка зберігалася вдома. І, можливо, треба згадати це коріння, можливо, треба згадати, що ми нарешті вийшли з тюрми народів, ми звільнилися від цих кріпацьких наших захватчиків, і ми маємо самовизначення, національне самовизначення, і ми вільні люди, вільні люди мають право на зброю і на захист свого життя, життя своїх близьких і захист життя і права на існування власної країни. Тому купіть зброю.
Я вас прошу, я вас закликаю, купіть зброю, навчіться нею користуватися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, робіть правильні висновки. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Лєший. До побачення, до нових зустрічей.